В оселі Софії Грибун темно і вдень, і вночі. Єдине джерело світла – ліхтарик. Вибиті обстрілами вікна, забиті фанерою. Електрика в будинку відсутня із червня.
6 червня в нас не стало ні води, ні світла, ні газу. Коли було таке потоплення, я півтора місяця, коли зовсім не можна було, я була у знайомих. А потім, як значить, зробили нам газ, воду ми теж зробили за великі кошти, за свої гроші. Я прийшла. І оце так от живемо вже 5 місяців без світла.
Електрика відсутня у 5 будинках цього району. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС вони були затоплені по другий поверх. Близько 2 тижнів була підтоплена і електрощитова. Коли вода відійшла, розказує Людмила Верескун, жителі звернулись до міської військової адміністрації і обленерго. Отримали відповідь – зробіть щитову, тоді підключимо електроенергію.
Ми зібрали гроші, зробили цю щитову, бо вони кажуть, от ви зробіть щитову, потім ми підключимо, немає проблем. Оці всі бідні пенсіонери, ми зложилися 15 тисяч гривень, зробили цю щитову. Знову дзвонимо в Київ, знову приходить до нас комісія. Приходить, уходить, от ви ще це зробіть, оце, та скільки ж можна робити?
Люди кажуть, почистили і замінили обладнання у щитовій, протягнули кабель до першого під'їзду та зараз збирають гроші, щоб протягнути його до другого. Віктор розповідає, проблема у загальній електрощитовій, яка живить 5 багатоквартирних будинків. Необхідно замінити силовий кабель.
У них є можливість підключити усі дома воздушкой напрямую. То есть от столбов могут бросить на щитовые, типа временно, чтобы был свет. Но они этого делать не хотят. А чтобы был свет так, как положено, они должны сделать вот эти все кабеля и вот эту щитовую. Они это знают, они приезжали, они это видели. Но один момент они вообще говорили: сбрасывайтесь домами, меняйте это за свой счет тоже. Но это бешеные бабки, это просто бешеные деньги.
Зі своєю проблемою звертались до представників влади на всіх рівнях. У відповідь, каже Тетяна Шарко, купа листів.
У нас ще була відповідь одна, що аварійна ситуація, чекайте. А інша була відповідь, заключіть ще один договір на приєднання.
То це було в серпні місяці.
Але вибачте, у нас є один договір. І той не нулюється.
І той не скасований, як ми маємо право робити якийсь другий договір?
І ми будемо платити по двом договорам тоді? Ілі як? Вони не йдуть на зустріч. От пишуть, пишуть, нам щось пишуть, то одна і все.
Відписки, конкретно відписки.
Що нам робити дома, як я попливу, зараз зима почнеться?
Да.
Тетяна Шарко розповідає, влітку намагались сушити і обробляти стіни, але зробити це повноцінно без електрики неможливо.
Ми дома рятували, ми обробляли, викликали, ми робили все можливе. Але от час холодно, все, дома у нас починають мокріти. І грибок піднімається, влага піднімається, тому що холодно, підвал до кінця не досушений, ми не можемо сушити, у нас є чим, але ми не можемо сушити, тому що немає електроенергії.
За коментарем з приводу відновлення електропостачання будинків ми звернулись до міської військової адміністрації. Про відповідь поінформуємо. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.